Фактично вперше взяла камеру в руки вже під час повномасштабного вторгнення. Я сказала Кості, типу, давай ти будеш там, ну, типу, це ж історія, все, що відбувається зараз, давай знімати. Ген українця, його в нашому випадку дуже важко придушити. Справжнє обличчя війни – це охуєвші очі піхотинця. І це страшні речі, бо саме, насправді, таким чином вони стирають самосвідомість цілих націй. Мертвий фотограф коштує дорожче, ніж живий. Робіть те, що любите, обирайте себе і тримайтесь подалі від росіян.
Повернемось до вашого знайомства з Костю. Як це відбулося?
Ми разом вчились. Ми познайомились на першому курсі університету. Ну, з його слів, я йому одразу ж запам'яталась. Я, мабуть, теж запам'ятала його одразу. Ми почали дружити. Ми дружили довго, десь, здається, по четвертий курс ми дружили, при тому, що у нас були, в принципі, різні компанії, але якось ми підтримували таке спілкування більш-менш. Потім, перед тим, як Костя почав псувати нашу дружбу, ми десь на півроку не припинили спілкування, тому що ми через щось дуже сильно посварилися. Я вже не пам'ятаю, через що, але пам'ятаю, що ми прям сильно посварились. І ще я пам'ятаю для себе, що при тому, що це був, в принципі, мій друг, і не те, щоб там найкращий друг, а просто який там в мене був. Я тоді, оці півроку, що ми не спілкувались, ловила себе на думці, що при тому, що дійсно я легко відпускаю людей, тому, блін, мені якось так його не вистачало. Потім так само не зрозуміло, чому ми посварились, чомусь ми помирились, і, і він почав псувати нашу дружбу. І це той, та людина, яка вийшла з френдзони, можна сказати. Парень, який зміг. Так і все почалося. І ми зустрічались три роки, а потім одружились.
Хто головний в родині?
Слухайте, я не люблю це розділення. Ну, типу, в чомусь він головний, в чомусь я. Ну, він, звісно, скаже, що я, бо я, типу, більше приймаю якісь, типу, рішення, бо в мене є хороша чуйка. Але дуже багато речей, які повністю на ньому, і, типу, я йому повністю довіряю і все таке. Тому, типу, десь він просить мене поради, десь я прошу його поради, бо вона мені дійсно необхідна, я довіряю його думці, його його баченню. Це для мене дуже важливо.
Як він ставиться до вашої критики?
<laughs> По-різному, насправді. Мені здається, що навчився вже її сприймати якось, типу... Ну, звісно, на початку, типу, якою б не була ця критика, а вона, як правило, в дев'яносто дев'ять відсотків конструктивна, він спочатку ображається, а потім, потім прислухається і виявляється, що я була права. Я розумію, як це зараз звучить, типу, з мого боку. Мені тупо не вистачає тут його думки, бо це звучить так, наче я, типу, знаєте, так, класична жінка, яка, типу, я завжди права. Але, типу, ну, в принципі, статистично, якщо підрахувати, <laughs> то, можливо, так і є.
Ну, ви щасливі.
Так, я думаю, ми щасливі. Ну, я, принаймні, так, я зараз щаслива. Мені здається, що він теж. Я, в принципі, дуже рідко бачу Костю нещасливою людиною. Це я, типу, в мене оці постійні скачки, там, депресії, золофт, е, психотерапевт. От мені потрібні ці всі штуки, щоб бути стабільною. А він просто завжди спокійна, стабільна, доброзичлива, щаслива людина.
Як ви зустріли війну? Які були думки?
Ну, слухайте, перед тим, як все почалося, звісно, типу, ми... Ну, тут треба теж розуміти контекст. А контекст в нас не найкращий, тому що ми жили в Одесі, і при тому, що в чотирнадцятому році ми наче все зрозуміли, і все було очевидно, і все було ясно. І в чотирнадцятому році ми були активними, і так, ми не були на Майдані, але в Одесі були свої майдани, ми приймали в них участь, і це все. Наче от ти, типу, ти прокинувся, але залишаючись в Одесі у ці там вісім років, якось, типу, я пам'ятаю точно, що ми ще тоді перейшли на українську мову, а потім якось там проходить там півроку, на тебе дивно дивляться, типу, чого ти, чого ти... Тут можна ругатись, да, висловлюватись, да?
Легко.
Чого ти вийобуєшся, да? Типу, ти, ну, що, що, нащо це все? І якось ти думаєш, ну, та, дійсно. Потім, типу, з твого інфопростіру е, загалом е, йдуть будь-які новини про війну в країні. І все дійсно перетворюється на оце нічого не зрозуміло, це не війна, це політики, домовились, не домовились. І, і ти, типу, якось, наче, наче, наче спочатку тебе всі ці наративи обурюють, а потім ти якось так, ну, типу, всі так думають, це твоє оточення так говорить, це твоє оточення, типу, люди, з якими ти там спілкуєшся, дружиш. Причому вони теж, типу, наче поступово, от, типу, з абсолютно очевидного, очевидної думки, яка була, типу, в чотирнадцятому році було чорне і біле, а потім ці ці краски змішуються, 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 і ти вже сам сірий, і ти сам вже нічого не розумієш. Тому, звісно, ми, по-перше, не очікували, що війна буде. По-друге, бо ми були, були абсолютно поза контекстом. Зараз я розумію, типу, дивлячись, да, типу, назад, що це просто було написано. Це було максимально очевидно, що буде війна. А тоді, типу, це було якось, ти не міг в це повірити, що може бути війна, що вона буде. І, відповідно, я пам'ятаю точно, що двадцять третього лютого Ми сиділи з нашими на той момент друзями в нас вдома, курили кальян, говорили про те, що війни точно не буде. Ну, типу, що може вона буде в двадцять четвертому році, коли там будуть перевибори, якісь там щось тоді може бути, а тут точно нічого не буде. Потім наші друзі десь об одинадцятій вечора вони пішли. І тут відбувається щось дивне, тому що, типу, я, в принципі, ну, типу, я не можу згадати, коли в мене ще таке щось було. Але мене просто якось накрило, я закрилась у ванні, і, і мене просто пробило на якісь, типу, сльози рікою. Я не могла зупинитися, я просто ридала навзрид. І, і Костя заходить такий, типу, що відбувається, чого ти плачеш? Я кажу, типу, війна буде, я не готова. Це при тому, що от ми зараз говорили, що нічого не буде, а мене просто накрило з головою, я не знаю чому. І він так, типу, на мене <laughs> ще дивно подивився, заспокоїв мене. Ми пішли спати. Перед тим, як ми пішли спати, я ще подивилась звернення президента російською мовою до, до росіян. Але вже, типу, дивилась його з позиції, типу, ну, ні, я вже заспокоїлась, нічого не буде. Ось, а потім я, е, я точно пам'ятаю вибухи, я точно пам'ятаю, що я від них прокинулась, і це було четверта-п'ята ранку, я підійшла до вікна, але вирішила, що то феєрверки о четвертій-п'ятій ранку. Е, я лягла спати далі. І вже десь за годину мене розбудив Костя з тим, що почалася війна. І, типу, далі наші дії, ну, спочатку ми почали діяти за тим алгоритмом, який в нас був, ну, типу, зашитий і вшитий. Ми були впевнені, що якщо раптом все ж таки щось почнеться, то сто відсотків ми поїдемо. І, власне, ми могли собі це дозволити, бо в нас вже на той момент, ну, ми могли, коротше, виїхати е- і добре жити в Європі, бо е- ми вже, наприклад, коли там виїжджали кудись за кордон, ми там спокійно знаходили собі клієнтів і, в принципі, типу, це не було б поїхати в нікуди. Це було б поїхати зрозуміло куди, і це була б, скажімо так, спокійна, впевнена імміграція. Ми почали там, типу, ну, що там тоді шукали? Бензин, ми заправили бензин собі, знайшли бензин, батькам завезли, бо вони сказали, що не поїдуть. Поміняли гроші. Коротше, відстояли усі ці черги, які тільки можна відстояти. Наші друзі, ті самі, з якими ми кальян курили у нас вдома, вони вже чекали на нас на кордоні з Молдовою. Типу, все, давайте, давайте. І от, типу, все, вже треба їхати, ми вже з батьками попрощались, вже все вирішили. І ми такі, типу... Коротше, ми поїхали додому і зрозуміли, що ми не можемо їхати. Не можемо, не хочемо. Типу, все було. Типу, вже собаку нашого загрузили. Я пам'ятаю досі цю картину. У нас був на той момент Лінкольн ем ка зет, такий низький седан. І там пів машини займає лежанка Пумби. Пумба – це наш мопс, який зараз живе з мамою. І, <laughs> типу, ми виїхали, коротше, все зробили, заправили, зняли гроші і повернулися додому. Ну, я не можу це пояснити. Якось я собі це пояснила тим, що цей е, е, ген українця, його в нашому випадку дуже важко придушити, вбити, і він завжди прокидається в моменти, коли, ну, коли ми потрібні.
Бо так було в чотирнадцятому році, хоч потім і нас засмоктало в це, а яка різниця, а нічого не зрозуміло і таке інше. Але зараз я собі цього не дозволю ніколи. Бо розумію, що в тому числі через таких людей, як ми, які оці вісім років прожили, думаючи, що все прекрасно, можливо, зараз все так погано.